2 травня у центрі Відня відкрилася найбільша персональна виставка українського художника Івана Марчука. Експозиція «Скажи мені правду» презентує понад 400 робіт. Серед них унікальні полотна віденського періоду, створені після вимушеного переїзду митця через російсько-українську війну. Виставка охоплює всі 15 живописних циклів, створених Марчуком за 60 років, і доповнена імерсивними інсталяціями. На відкриття прийшли понад 700 відвідувачів з різних країн світу. Особливим гостем вечора став капітан Збройних сил України Дмитро Щербатюк, командир роти спеціальних сил, який спеціально прибув з фронту до Відня, щоб особисто подякувати художнику. Символічно, що саме в цьому залі 2 роки тому Марчук підписав український прапор, який Щербатюк потім забрав із собою.
Коли сьогодні нищать мою землю, а я оспівав її, мабуть, як ніхто у світі не оспівав, я це розглядаю як мій мистецький фронт. Привернути увагу людей до прекрасної української землі, сформувати позитивний образ нашої країни. Географія цієї наймасштабнішої виставки, судячи з відвідувачів, також дуже масштабна. Мабуть, чи не від кожної країни Європи люди уже побували і планують побувати на виставці. Це говорить про великий вплив мистецтва, а оскільки я завжди мріяв показувати свої твори людям, тому я й зберіг таку колекцію.
Під час події презентували і фундацію Івана Марчука, що має зберігати спадщину митця та підтримувати молодих художників. Виставка «Скажи мені правду» триватиме з 3 до 12 травня 2025 року. Нагадаємо, Іван Марчук – видатний український художник світового рівня, творець унікальної техніки пльонтанізм, автор понад 5 тисяч творів та 15 живописних циклів. За свою кар'єру митець провів більше 200 персональних виставок на 5 континентах, отримавши визнання провідних мистецьких спільнот.